Так, всім доброго ранку. Хочу показати отакі от стойки незрозумілі. Для яких цілей вони можуть бути. Хто знає, якщо доверху, вони фіксуються і не йдуть далі. Оце так. Все, поїхали далі щось шукати ще. І так, всім привіт. Сьогодні покажу щось е, нове і щось цікаве. Якраз для вас, для ваших потреб. Дивіться, є цепки. Ось такі, ось такі є, кусками по-різному. Е, розмір у цих е, два з половиною приблизно. Є тут і збиті. Ця в нас буде двісті гривень, ця в нас буде сто п'ятдесят. Ось така. І ця в нас буде сто гривень. Ось така. Далі знайшов ось таку, не знаю, чи для барбекю, чи для якихось цілей. Цікава, тридцять сім сантиметрів з половиною довжина, тут п'ятдесят п'ять сантиметрів довжина. Товщиною десь нуль сім. сім міліметрів товщиною до сантиметра. Така собі річ цікавенька. Тяжка, але цікава. Ціна її шістсот гривень. Фляга буде у нас п'ятдесят гривень для воєнних, як завжди. Хто воєнний, той знає, що я можу віддати безкоштовно. Ці в нас будуть тридцять гривень. Вентилятор буде у нас двадцять п'ять. Цей у нас буде двадцять. Хомути два штуки тридцять гривень. Каністру хочу показати. Ось така красненька, цікава. Покрашена взагалі везде, не знаю, чи тече, чи не тече, треба перевіряти. Не перевіряв. Ціна за неї, ну хай буде триста гривень, буде ваша. Так, тиски сімдесят п'ять губки, сім з половиною сантиметрів. Ціна їх тисяча гривень. Пістоль буде у нас сімдесят. Домкрат такий, все викручується з прошлих відосів. Все смастив, все працює. Крім тріщотки. Тріщотка тут не працює, треба розбирати його. Ось тут. Ну, а так можна підняти, крутиться, все вертиться вокруг. Піднімає нормально. Але чомусь заварена така частина. Ціна його чотириста п'ятдесят. Совок з нержавійки. Кому там для, на хозяйство треба. Чуть-чуть тріснутий, но то таке. В хазяйстві сподоб-, понадобиться. Ціна вісімдесят гривень. Так, е- лапи для сйомника. Ціна шістсот п'ятдесят. Далі лійка на паливо, мастило, паливо. З сіткою повністю все. Ціна сто двадцять гривень буде ваша. Так, є Тиски, у них лопнута ця частина і передньої. Ну, як завжди, триста гривень буде ваша. Є е, цей редуктор. Як бачите, тріщить, все в ньому працює. один до трьох. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Вали виход-, виходять з одної сторони два штуки, з другої сторони один. Не зашплінтований, тому ця шестерня знімається. Шестерні також є. Так, є наковальні такі різні, п'ятдесят сім в діаметрі. Ціна сто тридцять п'ять, ціна сто п'ятдесят і ціна двісті. Так, цей у нас ящик буде сто вісімдесят, цей у нас п'ятдесят п'ять хай буде. Зроблю на цей раз знижку. Так, що ще покажу вам. Цей у нас якір буде п'ятдесят. Ложка із цією частиною. Ніж якийсь тут є. Ну, такий собі, щоб можна було похідний. Ціна сорок п'ять гривень. Лінза у нас буде вижигати різні там, <laughs> поки сонце є. Ціна тридцять п'ять. Це в нас двадцять. Це в нас тридцять п'ять, така цікава. Це в нас двадцять. десять, десять, десять. Це в нас двадцять. Оце в нас купа різних м, гайок, болтів, шайб, гроверів, шплінтів. Повністю все, що тут вам для трактора, для чогось там потрібно. Невелика, мала. Е, ціна його сто п'ятдесят. Це у нас пилка-пістоль. Так назву. Бачите, і зверху кріплення є, і знизу. Цікаво, шістдесят гривень. Ці в нас по двадцять п'ять. Ця в нас буде сорок п'ять. Щотка ось така п'ятдесят латунна. Е, цей у нас буде десять. Цей у нас буде двадцять п'ять. Цей у нас буде сорок п'ять чізовський. Американка одна, другої не знайшов там. Ціна сорок. Ось такий набір фрез. Сразу кажу, ось по патрони. Оцей, оцей. Е, ціна, хочу півтори тисячі, а там будемо домовлятися, якщо будете брати щось іще, до двох тисяч. Так, е, цей у нас двадцять п'ять, подовжувач сорок п'ять, е, ручка у нас сорок, е, рашпіль такий якийсь стертий, не стертий, не знаю. З одної сторони не стертий, точно, а з другої такий, ну, треба відновлювати, скоріш всього. Ціна вісімдесят, цей у нас буде сорок п'ять, ці у нас будуть по п'ятерочки, оцей у нас буде двадцять. Ці у нас будуть по десятці. Так, цей у нас десять, п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять, цей у нас буде тридцять п'ять, цей у нас буде двадцять. Ручка у нас буде п'ятнадцять, двадцять, десять, десять. Набір е, різних тут сверла із е, райберами. Ціна їх двісті п'ятдесят гривень. За ці сверла буде триста.
Є ось такий набір е, різних різців. десять на десять, ну, різні, під державку дванадцять максимум. Ось такий набір буде двісті вісімдесят гривень, буде ваш. Пінцети є різні, ціна п'ятдесят гривень і хай буде сімдесят. Цей у нас буде двадцять п'ять, цей у нас буде п'ятнадцять, цей у нас буде сорок. Набір якорів можна по отдільності, можна всі разом. В різні сторони він відкривається. Один якір буде сто п'ятдесят, за два двісті п'ятдесят. Цей у нас буде сто. Далі патрони у нас будуть п'ять штук сто вісімдесят гривень. Е, ці в нас фрези такі, тут є і двадцять, є і вісімнадцять, є і різні. В общем, п'ять штук, оця купа. Ціна сто вісімдесят гривень. Ця в нас фреза буде шістдесят, цей в нас буде, хай буде шістдесят, цей в нас буде двадцять п'ять, вилка в нас буде двадцять, сверло у нас ось таке тридцять п'ять, ці в нас по двадцять п'ять будуть, цей в нас десять, цей в нас тридцять п'ять, тридцять п'ять, п'ять гривень, двадцять дві гривні, п'ять, дві. Ця в нас кришка буде така двадцять, гайка в нас буде двадцять п'ять. Ці в нас болти тут із різними з цими буде п'ятдесят. За цю річ пишіть. Знаю, що вона там коштує баснословних грошей, але хто запропонує більше, того вона і буде. Так, цей в нас буде двадцять, десять, десять, п'ять, п'ятнадцять, деталі до двадцять п'ять, тридцять п'ять, п'ять гривень, п'ятнадцять, двадцять, банка з шурупами, ось такими троєчка. Ціна вісімдесят, цей в нас буде сто двадцять, цей в нас п'ять гривень, двадцять, нехай тридцять п'ять буде, двадцять, десять, десять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять, сорок п'ять. Ці в нас будуть по сто двадцять гривень за пару. <clears throat> Щипці такі в нас будуть сімдесят. Цей пробоєць у нас буде тридцять, цей у нас буде сорок. Лінійка під, під відновлення п'ятнадцять гривень. <clears throat> Що в нас тут? Коловороти ще є. Кому треба такий більш-менш цікавий вісімдесят. <clears throat> Це в нас <clears throat> кріплення сто гривень. Цей в нас буде, не знаю, нехай буде сорок п'ять. Цей в нас буде двадцять п'ять. І п'ять гривень ключ.
Все вроді би показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося або хто хоче щось купити, присилайте, будь ласка, фото, тому що дуже багато телефонують. Хочу те, незрозуміло що. Тому мені краще, щоб бачити, що ви берете і по якій ціні, тому що дуже багато обману. І тому прошу вас присилати фото. Ті, хто не може або ж не в змозі зробити, присилайте, на якій хвилині, секунді це ви побачили, в якому це відео. Можна таким чином якраз дізнатись, що, де і як. Ну, я розумію, що не всі можуть зробити скріншот, тому, блін, запам'ятайте, на якій хвилині, секунді є і в якому з відео, тому що відео виходить кожного дня. Я всі відео не пам'ятаю, де і як. Деталі та всі лишаються, інколи буває багато, інколи нічого не лишається, тому все запам'ятати неможливо. На цьому буду закінчувати. З вас, як завжди, підтримка каналу, лайк, комент. Повністю все те, що ви знаєте і можете зробити. Кому не тяжко. Кому дуже тяжко, не робіть нічого. <laughs> Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.